Сьогоднішнім відео я хочу показати, як ще десятки років тому ось такі вчителі, як Крикун Ніна Миколаївна, вчитель початкових класів Залиманської середньої школи, не просто навчали дітей, а ліпили з них українських націоналістів, які повинні любити свою країну, свій рід і свої звичаї.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито ще й овес, зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Батьки і діти, діти і батьки. Нам нічого ділить на спільнім полі. Для вас, наші дорогенькі, віночок з барвінку сплетемо, найкращий рушник вишиванку під ноги вам розстелимо.
Тут буде нитка, тут буде борідка, як зацвів мій рушник, заспівав мій рушник, щоб не дивлячись на всі капосні реформи, ви ніколи не втрачали бадьорої форми.
Шануймося, друзі, на довгім віку, та щедрими будьмо ми завжди в коханні. Хай діти всміхаються нам з повитку, літаючи в снах на світанні. На щастя, на долю, на все дороге нам до болю. Хай зозулі віщують літа, і збувається ваша мета. Хай сонце голубить тополю, а небо вклоняється полю, і шумлять пшениці і жита. На щастя, на долю, на довгі і мирні літа. І хай нам щастить, всім щастить у житті, щоб родила щедро нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний рід.
Сьогодні ми зібралися до нашої оселі на хліб, на сіль, на щире слово, на свято наше родинне, рідне батьківське плече.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Для людей відкрита наша хата біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла. Хліб ясниться в хаті, сяють очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
Хай діти сміхаються нам з повидку, літаючи в снах на світанні, на щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа і збувається ваша мета. Хай сонце голубить тополю, а небо вклоняється полю і шумлять пшениці і жита. На щастя, на долю, на довгі і мирні літа.
Бажаємо щастя, бажаємо добра, бажаємо сонця, бажаємо тепла, хай доля всміхнеться віднині вам, всій вашій родині і вашим діткам.
Добрий день, любі друзі! Ми раді вітати вас у цьому прекрасному залі.
Любі красуні, в наших очах ви всі прекрасні і незрівнянні. Кожна з вас спробує свої сили в різних видах мистецтва, знову і знову доводячи, що ви всі талановиті.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівниці звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина, у прикру годину, схилить надію тобі на плече.
Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, ми до рівня високих літа. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо щастям, з любов'ю і миром. Для гостей відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла. Вже четвертий рік у нашому родинному колі, у нашому класі не перестає лунати родинна пісня про мам, тат, бабусів, дідусів, від яких і батьки тішаться кожному їх усміху.
Що я вручаю цей коровай своїм внукам і желаю, щоб вони продовжили мою працю.
Ой, дідусю, ой, дідусю, я до тебе, я до тебе пригорнуся. Ой, дідусю, ой, дідусю, я до тебе пригорнуся. За лимані на ставку сидів дідусь в холодку, вигравав там на трубі щось про зорі голубі. Згадав літа молоді, пішов пішки по воді, пішов пішки по воді, мій дідусь. Ой, дідусю, ой, дідусю, я до тебе, я до тебе пригорнуся. Ой, дідусю, ой, дідусю, я До тебе пригорнуся.
Хай вам щастя, доля буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Сьогодні ми зібралися на наше родинне свято, на зустріч поколінь. Покоління, яке творило історію у ХХ столітті.
Доброго дня ми усім вам бажаємо.
Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я. Всі дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи і будьте найкращі в світі.
Де є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.